Доброго дня, діти! Сьогоднішня наша тема – ігри з різними будівельними наборами. Це може бути кубики, також може бути отака вежа, лего, в кого що є вдома. Батьки вам в цьому допоможуть. Я думаю, що такі кубики є в усіх дітей. Дивіться, які вони гарні. Заодно можна вивчити і згадати кольори. От червоний. Ставимо на білий, жовтий, зелений, ще зелений. Дивіться, яку я гарно побудувала вежу. Трикутна форма, прямокутна форма. Ось ще трикутна форма. Така, така башня зеленого кольору. Можна і кубиками гратися, і згадати кольори. Так, є отака вежа. Дуже цікава. Так, так, так. Розбираємо. Назад збираємо. О! Кого немає ні вежі, ні кубиків, я точно знаю, що у вас є лего. Таке в мене є велике лего. І отак граємося. Теж розвиваємо дрібну моторику руки і згадуємо також кольори. Червоний, білий, зелений, жовтий, синій. Більші склали. Беремо тепер менші. Зелений, червоний, ще зелений, ще жовтий. Від найбільшого до найменшого. Синій, жовтий, синій, жовтий. Ось вам вийшла башня, як наша Україна, така різнокольорова. Тому гарно проводьте свої вечори з дітьми. Бажаю всім успіху та удачі!